Як гарно восени! Осінь розфарбувала все довкола різнобарвними кольорами. В повітрі відчуваються аромати осені, аромати опалого листя, яке кружляє та тихо падає на землю. Тиша навкруги. Але чому не чути веселого співу птахів? А це тому, що більшість з них відлетіла в теплі краї. А відлітають вони тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі та води, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, річки та ставки замерзають. Перед тим, як відлітати у теплі краї, птахи збираються у зграї та довго кружляють в небі, немов би прощаються з рідним краєм. Та ще таким чином обирають собі самого сильного птаха, вожака, який би їх повів у далеку дорогу. Бо для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших на ближчі. До перельоту пташки готуються ще до осені. Вони добре харчуються, тому що на дорогу потрібно багато сил та енергії. Під час польоту вони, звісно, зупиняються на відпочинок і для підкріплення їжею. Перелітні птахи відлітають у вирій не всі одночасно, а почергово, починаючи з кінця літа і аж до кінця осені. Першими у далеку дорогу відлітають птахи, що живляться комахами. Спочатку стрижі, за ними ластівки, потім зозулі, шпаки, граки, жайворонки. За ними відлітають птахи, які харчуються зерном: чижі, чаплі, журавлі, лелеки. Останніми відлітають водоплавні птахи, дикі качки та гуси, коли вже річки починають вкриватися тонкою скоринкою льоду. Ми будемо дуже сумувати за веселим співом перелітних птахів, але знаємо, що з настанням весни вони знову повернуться до рідного гніздечка, до рідного краю.